Шостий день в Канаді, 19 червня. Гарно сьогодні пройшов день, понеділок. Як завжди, зранку встав, трохи випив кави, трошечки в комп'ютері посидів і пішов зареєструватись, фізично зареєструватись, бо то реєструється через телефон на медогляд. Medical Exam. То Канада бере чисто для себе, щоб знати, що людина здорова. Треба зробити обов'язково до 90 днів перебування в Канаді. Інакше буде дуже погано. Пройшов Medical Exam, погуляв, походив по магазинам, шукав парасольку, хотів купити, парасольки так і не знайшов, ніде нема, як є, то тільки дитячі. І по дорозі додому натрапив на один магазин <clears throat> товарів, яких термін підходить, якісь пошкодження. Ну, всі товари мають знижку, ну, максимальну знижку, там різниця в ціні може бути в половину, ніж в магазині. Тому дуже класний магазин, величезний, все є, крім парасольки. Сказали, що всі парасольки розкупили, тож фантастика. Ну так, прийшов додому і вже сидів вдома, знову бавився трошечки зі своїм резюме і дзвонився з волонтершею з церкви. Дуже приємна жіночка, допомагає максимально, аж задуже. І просто мали сьогодні з'їздити, подивитись на одне житло. Підвал треба доробити. У неї там знайомий просив, є робота, а я тим більше тим займався. То що я зразу сказав, що я не хочу, бо то неофіційно. Якби мало роботи там на тиждень, ну то халтурка нормально, гроші можна заробити. От вона приїхала, ми поїхали туди. А там роботи не початий край. Весь підвал, ну як, багато вже чого зроблено, але роботи там мінімум на місяць. Мінімум на місяць. Так як він грошей не має, то ж логічно, що і багато платити не буде, раз він не може майстрів наняти, а потребує якогось такого. Так що, на жаль, ні. Саме більша проблема, що в нього от якраз зараз почалась хвороба, м'язова оця недостатність, м'язи атрофуються і людина вмирає. В нього брат 2 місяці тому помер від тої хвороби. Забрали, і тепер його спаралізувало. Хоча він хату робив сам. Дуже страшно. Отаке от. Поїздили, потім заїхали в магазин. Ця жіночка мені знов накупила купа продуктів. Ну, забагато. Але ну дякую, дякую. Ясно, що дякую. Отак. І сьогодні я вже віддихаю. Зараз піду вип'ю ще чайку, чаю і спати, бо завтра знову насичений день. Вже розкажу завтра.